У новому випуску «Я залишаюсь тут» історія бізнесу, який не просто вижив у війну, а став бронею для тих, хто захищає країну. Як підприємство з виробництва спецодягу впоралося з кризами.
А ми сидимо, і в нас там 100 євро на всю сім'ю.
Вони виробляють тактичне спорядження, що витримує екстрим.
Помістилися солдати в формі.
З дружинами, які приїжджають.
Воно
У їхньому взутті кожен воїн залишить свій слід в історії перемоги. Щоб відпечаток на обличчі окупанта був от саме натівський.
що може бути різний. Ну це да.
Вони віддали все, що мали, щоб одягнути захисників, а тепер будують майбутнє попри війну.
Мене звати Михайло Паламарчук, і я залишаюсь тут, щоб підтримувати українську економіку та підкорювати світовий ринок.
Михайло Паламарчук, співвласник компанії з виробництва форменого та тактичного спецодягу, а також взуття, шкіряних аксесуарів та іншої амуніції для військових, поліцейських, рятувальників та працівників охоронних служб. Компанію заснували батьки Михайла у 2011 році. На 2014-й, коли Росія вперше вторглась в Україну, припав початок розвитку виробництва та розширення продукції. У 2022 році під час повномасштабного вторгнення власники магазину прийняли рішення безкоштовно віддати спецодяг усім, хто його потребував. Зокрема, захисникам країни, бійцям ТРО та військовим. Нині керівники посилили виробництво та шукають нові шляхи розвитку попри воєнні кризи, встигаючи донатити Збройним силам України та допомагати країні. Мене звати Олена Літвіцька, і я залишаюсь тут, щоб познайомити вас сьогодні з Михайлом Паламарчуком, людиною, яка під час війни забезпечує наших військових спецодягом. Вітаю вас!
Доброго дня.
Ми сьогодні у вас на складі. Тут взуття і одяг. Розкажіть трошечки, чим сьогодні багаті?
Ми, в принципі, одягаємо різні структури, і державні, і приватні. Тобто ми, якщо у вас приватне виробництво якесь і вам потрібен комбінезон, ми його вам так можемо пошити. Якщо ж ви чи медик, чи поліція, чи охорона, чи військовий, ми також можемо вас забезпечити одягом. Тобто від ніг до голови в нас все, що стосується одягу, точно є.
Ви почали ту справу, яка сьогодні надзвичайно актуальна, ще завчасно.
Ну, взагалі, бізнес як такий зародився в 2011-му, в 2014-му був, ну, скажімо так, поштовх один із перших.
Якраз коли почалася
Кризові часи породжують, скажімо так, став більший попит, робилися особливо реформи тоді на поліцію і тому подібне.
війна в Україні.
Ми не беремо зараз, що там для військових в 2014 році не так ще було, але більше ось реформи ставалися, і там потрібно...
Змінювалася форма, дизайн.
Да, з дубків на піксель переходило, ось Ну, ось такі навіть штуки, вони якби давали можливість різним виробникам, адже закон приймають, на завтра треба. <laughs> А структури і люди такі, ну, чудово, ходив в одній формі, а тепер не по ГОСТу, не по стандарту. І треба швиденько їм одягнутись, переробити. Держава ж не так, що вона впроваджує і видає відразу. Вона каже, ми впроваджуємо, а ви одягайтесь. <laughs> І <laughs> да.
Виходить, що ваше підприємство, воно переформатовувалось щоразу.
Ну так, звісно.
Кожен раз якась реформа відбувалася, і ви перешивали лекала, міняли, все змінювалося.
Так, і тому у нас на складі залишається якась форма, яка не по уставу, і там рибаки різні купують.
Що далі з нею робити? На рибалку, да?
Да, охота, рибалка туди потихеньку уходить.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, актуальність цієї справи дійсно зросла. Попит шалений. Чи були у вас черги за речами? Що доводилось змінювати? Чи наймати більше людей? А кого було наймати? Чи були спеціалісти?
В лютому, в березні місяці я прийшов на роботу, виходить, як менеджером з продаж, швиденько допомагати, адже черги стояли на вулицю. Причому вони досить такі довгі були, холодно, всім потрібно терміново утеплитись, одягнутись, хоч щось, просто хоч якісь речі, ну, бажано якісь напівмілітарі хоча б, скажімо так, ну, якісь практичні, не просто футболку чи кофту Adidas якусь надягнути з базару, але якусь там хакі, зелену.
Це приходили військові чи цивільні також?
І військові, і ТРО, ну, дуже багато ж набиралися і хотіли, і всі тоді самі люди приходили, і нам просто казали, я не знаю, я хочу йти, брати зброю, захищати країну, одягніть мене, бо, ну, зрозуміло, що держави немає на це сил, одягніть.
Захищати країну.
І, ну, все, що могло, все, що було, тим і одягали. Весь склад у нас майже роздався волонтерам, тобто, знову ж таки, у нас деякі речі, відкрию такий секрет, небагато, звісно, але навіть ще завалялися з 2014 року на самих дальніх стелажах, там просто лежали, чекали свого часу, бо
А вони не зіпсувались, там матеріал чи ще щось?
ну ні, по-перше, не зіпсувалися, бо тканина, вона жорстка, вона ж не на вулиці під ультрафіолетом чи ще щось, вона в сухому приміщенні знаходиться, ну, якби їй все окей, і волонтерам ми просто роздавали, і, ну, і актуальні, звісно ж, різні моделі ми також роздавали, рівні, дуже багато пішло натільної білизни, дуже багато термобілизни пішло, підсумків різних. Це все ми роздали, і ми десь, ну, так підраховували в об'ємах, бо в грошах, чесно, ніхто не знав. Тоді в нас Місяці 3-4 взагалі не велася ніяка фінансова звітність. Тобто, ну, бо це було важко. Ми зупинили всю рекламу на всіх площадках, ми зупинили сайт, написали, що ми, ну, бо ще з онлайном ми не могли справлятись. У нас невеличка команда була, 4 людини на той час. Плюс, знову ж таки, підключились я, моя дружина, там якісь знайомі, друзі, щоб допомагати, ну, допомагати роздавати, віддавати, щось продавати, бо люди приходили, кажуть, ну, я все рівно, в мене є гроші, хоч якісь.
Всі працювали на допомогу країні.
Волонтери привозили тканину різну, бо теж тканину тоді було дуже важко дістати. Порти перекрилися, все перекрилося, на складах все позакінчувалось, нові логістичні шляхи, поки вони відкриються, поки все знайдеться і тому подібне. Ну, це великий проміжок часу. Тим паче, якась тканина ще з Білорусі, наскільки зараз навіть пам'ятаю, ну, у нас же ж плюс-мінус все окей було.
Сьогодні вже не купують там.
Ну так, да, звісно, ну, але логістично багато тканини в Україну заїжджало ще з Білорусі.
<laughs>
І вся логістика ж на той час поламалася, все поламалося, фурнітура. Волонтери десь знаходили, хтось привозив вже ж машини для військових, тому подібне, їх грузили тканинами в тому числі, нам передавали. Ми, наші швачки також безкоштовно казали, ми не будемо брати гроші, будемо відшивати. Ну, ми їм все рівно щось трішки платили, бо багато що насправді дуже багато ми просто роздавали оцих на перших, мабуть, до півроку, прям на перших порах ми відшивали все як могли. Потім вже потихеньку почали казати, ну давайте трохи гроші, бо в нас, ну якби нема за що ресурси, потрібно ж нам теж звідкись це брати.
Закінчуються матеріали, ресурси.
Ми вже все, що могли, роздали, тепер трошки давайте все ж таки повертатися в те, щоб, ну, якось було за що купувати. Але націнку дуже довгий період ми тримали прям супер мінімально, щоб якраз покривати операційні якісь витрати. Ну, в такому плані.
Коли ось цей етап закінчився такий пекельний для вашого підприємництва, ви вже стабілізувалися і нині ви просто коштами донатите кожного разу. Які це суми і кому ви допомагаєте?
На постійній основі кажу, як є, це більш хаотична історія. Я постійно то збори організовую, там на причепи, на пікапи. Мене просять долучитися, як додатково підзбирати. Ну і також організовували, у нас бус був Т5, і ми його відремонтували, він з батьком служить. Ну, в мене батько військовий, в 38-й бригаді морської піхоти служить. Є прикольні фотки, там куча ребів, куча всього вже. Не один раз під обстріли попадав, вікна міняли, колеса міняли, <laughs> все міняли, що тільки можна. Об'єдналися, справили та й все.
Чи сьогодні батько допомагає вам у веденні справ? Чи, можливо, він якось критикує, каже вам зауваження якісь з приводу ведення бізнесу?
Допомагає, звісно, він коли приїжджає, там Дивиться на стройки, ремонти, як ми розвиваємося, трішки дивиться на це все, радіє, що ну, якось без нього також це все процвітає, скажімо так. Потихеньку, помаленьку, але впевненими кроками. Це спальні ковдра нашого виробництва.
Спальничок.
Виходить класно тим, воно 90 см в ширину. Це зроблено, по-перше, для того, щоб помістилися солдати в формі, не в формі, тому подібне.
З дружинами, які приїжджають.
Воно робиться як одіяло окремо, ну, тобто воно велике. Виходить так 1,80 м, повноцінна двохспальна кровать, плюс 2,20 в нього довжина.
Угу.
І любий габарит, по-перше, а по-друге, можна в одязі спокійно, ну, в куртці і тому подібне сюди буде залізти.
На цьому складі не багато не мало 18 тисяч найменувань продукції.
Так, воно...
Все закладено, безліч такої різноманітної форми, кольорової гами. Як вдається реалізовувати цю справу під час війни? Чи є у вас достатня кількість спеціалістів, швачок, матеріалів?
Матеріалів є достатній кількості, швачками є проблеми, я думаю, як і у всіх, плюс-мінус зараз. Це не те, щоб серйозні проблеми, насправді. Я б не назвав і не акцентував би, що це сильні дуже проблеми, але вони є. Дефіцит кадрів, він є майже в усіх, мабуть, зараз професіях. І знову ж таки, класні спеціалісти зачасту виїжджають за кордон. Хто не може себе тут повністю реалізувати. А молоді спеціалісти інколи хочуть більше грошей, кращі умови.
Більше грошей, кращі умови, навіть під час війни.
Да, і хоча досвіду ще як такого немає. З нашим одягом ситуація така, що тканина йде жорстка, спеціалізоване обладнання, там сильніші голки потрібні, потужніші машинки, які можуть пробивати цю тканину нормально. Адже це не шити якусь легку форму, легку кофточку, футболочку. Тому
Питання в техніці. Її потрібно привозити.
ну, техніка була, давайте так, ми ще сильно так не масштабуємо, щоб нову. І взагалі в мене є знайомі, які завозять техніку, то все з цим нормально. Логістика вже відпрацьована, да.
Відпрацьована роками.
Але саме в конструкторах, в серйозних спеціалістах є питання. Тому ми користуємось інколи такими Спеціаліст по аутсорсингу, це людина штатна, в якійсь компанії працює. Якщо ми хочемо розробити якусь нову модель і в нас не вистачає часу, рук, можливостей, ми звертаємось за окрему платню одноразово, там, ну, грубо кажучи, звертаємось до такого спеціаліста, і це ідеальний варіант, як на сьогодні, якщо ти не можеш тримати на тих умовах, який спеціаліст хоче, і забезпечити його повноцінною роботою. Зараз абсолютно нормальна історія останніми роками саме брати, звертатись за допомогою консалтам, такими одиничними, скажімо так, штуками в пошитті одягу.
Завдяки чому вашому бізнесу вдалося вижити під час кризових таких дуже інтенсивних моментів, коли все рушилось навколо і чимало бізнесів зупинилось?
Насправді, я думаю, що це все ж таки через мою сім'ю, яка, по-перше, вона завжди вірила в перемогу і вірить до цих пір, що все буде окей. Правда, вже не за 2-3 тижні, місяці там і тому подібне. Ми вже прийняли, що неважливо, в принципі, скільки буде тривати війна, ми будемо робити все те, що ми можемо на своєму місці для того, щоб допомогти в цілому країні вистояти. Адже насправді багато підприємців закривається, адже час важкий і він потребує, щоб швидкого адаптування і взагалі баченню цілі, мабуть, для чого ти тут, що ти тут маєш робити і тому подібне. Ми якось всі прийшли висновку, а чи хочемо ми десь в іншій країні будувати щось нове. Це питання риторичне, це дуже важко взагалі малому бізнесу, середньому бізнесу.
Яких результатів вдалося вам досягти під час війни? Чи можна сказати, що ви в рази виросли, тому що є попит на вас?
23-й рік ми виросли, 24-й ми трішки просіли. Знову ж таки, рік від року відрізняється, нові умови по тендерам, по державним закупівлям дуже багато було, багато сертифікацій потрібно було впроваджувати, розробляти, і це було досить так важко для нас. Але в цілому, так, звісно, ми в тендерах постійно, ну, ще до війни приймали участь і активно продавали через тендера.
Ви берете участь в тендерах?
Тому я ж говорю, в нас менш розвинена роздрібна торгівля, більше розвинена саме оптова та тендерна торгівля. Тому нам трішки важкий рік був 24-й, коли тендера, грубо кажучи, для нас трішки поламалися, так як умови змінилися, і ми дуже швидко під це не адаптувалися. Але в цілому ми адаптуємось, ми ростемо, потихеньку робимо ремонт, будуємось, розвиваємось, масштабуємо. Є конкретні цілі вирости в велику компанію, яка буде одягати великі підприємства України та й всього світу.
А сьогодні, підсумовуючи оці всі роки вашої роботи, чи можна точно сказати, що певний підрозділ, рятувальники чи ще хтось виконували свої бойові задачі в вашому одязі?
Слухайте, наш одяг точно використовують, нам скидали фотографії, повністю підрозділ, я не буду говорити за якийсь конкретний підрозділ, що він повністю одітий, але дуже багато різних підрозділів, точно хтось там знайдеться, хто ходить в нашій формі. Ті самі елементарно спальні мішки використовують, чи, як я їх називаю, піджопники. <laughs> Тобто це все використовується багатьма людьми. Якщо так по статистиці сказати, тисячі 4, мабуть, продалися. З них ми заберемо хай навіть половину, яка уйде, ну, через волонтерів так само це було, ну, волонтери в нас закупляли, або ми щось донатили. Половина нехай це буде в штаб пішла, там одяг і тому подібне, але тисячі 2 на фронті 100%, а то й більше. Я впевнений, набагато ще більше, адже це я не враховую якісь підсумки і тому подібне, це я саме по одягу враховую. А якщо з підсумками, я навіть не буду братися рахувати.
Дивіться далі. В його офісі, за який щомісяця списується кредит, гуляє вітер. Як ідеї розширення бізнесу застрягли на етапі чорнових робіт.
Це приміщення ми купили в 21-му році, літом, перед війною, да, в кредит, все.
Перед війною.
А вже в 22-му дивилися, як воно було пусте, голі стіни, все. І по телевізору дивимося, як такі будівлі просто руйнуються. А ми сидимо, і в нас там 100 євро на всю сім'ю в кармані і дивимося, <laughs> ну, в цілому.
Що мало бути в цих кабінетах, в цих кімнатах?
Мало бути, і воно й буде. Це буде наше операційне приміщення. Тут будуть сидіти люди, безпосередньо продажники, бухгалтера, працювати і менеджери.
Виробництва тут не буде.
Виробництво в іншому місці. Як на мене, це нераціонально сюди завозити. Планувалося, що тут буде виробництво в тому числі, але, як на мене, не сильно раціонально, щоб воно тут було. Є дешевші і більші по об'єму приміщення.
Але ви не пошкодували вже 300 разів, що взяли це приміщення, викупили, бо зараз кажуть, взагалі не потрібні офіси.
Ні, насправді.
Це зайва витрата.
Ну, дивіться, я так не вважаю, коли все ж таки люди знаходяться на одному місці, можна працювати з атмосферою, можна працювати з командами. Як показав, да, не спорю, ковід нам показав, що можна розпустити штат. Але якщо зараз навіть звертатися до великих і провідних компаній IT, в тому числі, вони вже повертають і дають додаткові бонуси своїм працівникам, хто працює саме на офісі. Продуктивність збільшується, як не крути, та й в цілому люди, коли знають один одного, менше виходить якихось, можливо, факапних історій, там, да, що хтось комусь може щось не те сказати, ти вже з людиною більш знайомий. Тому,
Все під контролем і одночасно командна робота.
да, і в одному місці, так. Тут у нас планується офіс для менеджерів, можливо, тут буде якась фотозона, щоб вони могли швидко фотографувати І відправляти клієнтам, і робити різний контент. Знову ж таки, панорамні вікна мені дуже сильно подобаються, світлі великі кімнати. Як на мене, це просто буде окремий кайф для працівників. Тут уже безпосередньо я хочу, щоб був відділ тендеру, оптових закупівель і тому подібне. Якщо там більше для соцмереж буде та кімната створена, то тут уже трішки більше людей буде для того, щоб опрацьовувати оптові та державні тендерні замовлення.
Дивіться далі, чи справді берці, які тут виготовляють, не бояться води. Гідрофобний нубук обіцяє захист, але ми перевіримо це на ділі.
Це безпосередньо магазин діючий на сьогоднішній день. Ось тут можна роздивитись весь наш товар. І то, це я б сказав, що це тільки невелика його частина основного товару.
Ну, ви хвалитеся тим, що у вас дуже класне взуття.
Так.
Я бачила в соцмережах, ви гнули підошву.
Да. Ну,
Нам покажете майстер-клас,
це безпосередньо натовські наші берці. Це на сьогоднішній день самі ходові зазвичай, хоча не самі наворочені, я б сказав. В них гарна якісна подошва, люди просто запитують постійно, чи вона не лопається, бо в них був досвід, тому подібне. Тому я там і показував, скручував, і показував саму підошву без шкіри, і шкіру окремо показував, що в принципі їй нічого не буде, і ви можете її легко гнути, і це зручно.
що означає натівська підошва?
Ну, це малюнок, давайте так. Це малюнок, який тут знаходиться, він має таку назву. Якщо вбити просто підошва НАТО, вам виб'є ось цей малюнок в гуглі.
То мається на увазі, це не певний там склад резини чи ще щось.
Ні, да, це саме безпосередньо малюнок. А ось склад підошви може бути різний.
Щоб відпечаток на обличчі окупанта був от саме натівський.
Ну, це да. Склад резини може, ну і взагалі матеріалу може бути різний. І тому, якщо це більш дешева підошва, вона буде лопати, тріскати і тому подібне. Якщо це більш якісна, то вона дуже гарно себе показує.
А от військові жаліються, що потрібно ходити по болоту. Що у вас відштовхуюче вологу є?
Це гарне питання. Шкіра сама по собі, вона дуже гарна. Чому ж якраз її багато охоронців, не тільки військових, а охоронців і тому подібне, бо військовим в чорне, ну не по уставу чорне взуття безпосередньо. Чим зручне, тут дуже мало різних випуклостей, впуклостей, як я це називаю. І вона гладенька шкіра, просто взяв, протер чи кремом змазав, ще якщо її воском намазати, буде все супер, буде відштовхувати воду, бруд і тому подібне. А проте навіть якщо, ну, з нубуком ми візьмемо, Взуття, воно також йде з пропіткою водовідштовхуючою, і ми можемо полити воду. Ми будемо повільно поливати, будемо видно, що капельки, вони просто стікають. Вони струшуються легенько, якщо його витерти, то видно, що там суха. Сухий, а це нубук.
Тобто, якщо дощ, що витримає?
Ну, тобто, якщо ви в сапожках своїх будете нубукових ходити і станете в калюжу, вони відразу ж промокнуть. Тут завдяки покриттю вони воду відштовхують. Ну, зрозуміло, що це не керзові чоботи чи не резинові гумові чоботи, в яких можна стояти в калюжі, але від вологи також вони дуже класно підходять.
Рятують.
Да.
Угу. А от що по матеріалам у вас по одягу? Кажуть, що натуральний одяг, там хебешечка, вона не підходить для полів, для таких виконання бойових завдань. Кажуть, потрібна синтетика, там ось ці всі флісочки, вафельки, як їх називають. Що у вас тут є таке?
У нас є все. Синтетика чим цікава, вона швидко висихає, це її головна перевага, але чиста синтетика погана тим, що вона горить і прилипає.
Шкіра не дихає.
Шкіра, ну, тобто є дуже багато нюансів в цьому плані. А якраз таки навпаки до більш натуральної тканини, да, вона, можливо, не така практична в плані висихання, проте вона навіть якщо буде якийсь, ну, скажімо так, невеличкий вогонь, вона не так горить. Давайте зараз щось дістанемо. Ось це наша одна із кращих форм.
Угу.
Найкласна тканина, дуже практична, витривала, стійка. Тому можете на ощуп передати, що вона, ну, досить така плотна. Тому
А що стосується моделювання, є якісь певні правила, які не можна порушувати, чи ви можете там копіювати якісь відомі бренди по зручності?
дивіться, ми можемо, давайте говорити так, копіювати і додавати щось своє. Проте, ну, знову ж таки, є чітко уставна історія, де мають бути безпосередньо наклеєні шеврони. Вони йдуть по уставу. Ну, тому, якщо ви бачите з моделі на модель, все в одних тих самих плюс-мінус місцях. Воно на інші не переходить. Вже де будуть кармани, по уставу не прописано. Тому для зручності можна підбирати під себе форму додатковим карманом.
Але для замовлення можна виконати.
Так, для замовлення можна виконати будь-що. Як то кажуть, любий каприз за ваші кошти. <laughs>
Михайло Паламарчук хотів поїхати з країни, але що його зупинило? Дивіться далі.
Михайле, окрім того, що ви ведете підприємницьку діяльність, ви ще й голова клубу успішної молоді у Вінниці. Сьогодні ви відчуваєте себе настільки впевнено в підприємницькій діяльності, що можете очолити таку організацію. Чим ви зазвичай ділитесь, які поради даєте і яка у вас команда?
Ну, насправді я не даю поради. Це якраз таки клуб створений для того, щоб ми один одного підтримували, розвивались, ділились досвідом. У нас 30 підприємців молодих.
Але як голова, ви, напевно, чимось керуєте, якимись процесами?
Так. Звісно, я очолюю. На початках я був ще й виконавчим директором, займався саме організацією івентів. Зараз цим займається інша людина. Ми запрошуємо різних спікерів, ми ходимо на різні майстермайнди, ми разом відпочиваємо та ділимось досвідом. Тобто клуб створений саме для того, щоб підприємці, молодий бізнес міг краще комунікувати, знайомитись, нетворкінг, як не крути, це краще, ніж інколи гроші, адже не завжди за гроші можна купити досвід. Тобто, а поділитися безпосередньо тим чи іншим може дуже сильно зекономити як час, так і кошти.
А як сьогодні ось українська молодь допомагає економіці країни? Чи такі малі проекти і малий бізнес, чи середній бізнес сьогодні може і регіонально, і локально нашу область піднімати?
Ну, дивіться, звісно, наш бюджет безпосередньо навіть нашої громади наповнюється від локальних підприємств. Чим більше у нас платників податків, чим більше ми створюємо, чим більше у нас виробництва в цілому в країні, тим менше ми стаємо сировинною країною і державою. Да? І тим більше ми робимо цю додаткову вартість. І через це продукція, товари не завозяться з-за кордону, просто не перепродаються, а виготовляються тут. Тому я думаю, що всі починають з гаражів, всі починають з чогось маленького мікробізнесу і поступово ростуть. Тому кожен малий мікропідприємець може в майбутньому стати світовим гігантом через 5, 10 чи 15 років. Тому, звісно, такі ком'юніті і створені для того, і щоб розвивати, підтримувати та пришвидшувати ріст малого бізнесу.
І найбільше втішно це, що дійсно це молоді українці, зокрема, як ви почали справу, маючи там 20 плюс років, і це дійсно люди, які будуть будувати майбутнє України. Наостанок хочу вас попросити, щоб ви розказали, чому ви залишилися в Україні, чому розвиваєте цю справу, чому вкладаєте в неї ресурс і час.
Ну, насправді, на початку в нас була конкретна місія сім'ї, що я зі своєю дружиною виїду в більш безпечне місце для того, щоб про всяк випадок, адже ти по телебаченню бачиш постійні прильоти. Проте на півшляху ми побачили буквально, як їдуть танки назустріч в цій безкінечній колоні на виїзд, яка повільно рухається, і сидять хлопці молоді, В їхніх очах особисто я прочитав розчарування, що такі величезні колони виїжджають з країни. Ми тоді розвернулися, повернулися, прийшли безпосередньо допомагати тут, адже стояли черги на вулицю, ще раз повторюсь. І я зрозумів для себе, що кожен на своєму місці має робити максимум для того, щоб допомагати розвиватись, ставати і давати якесь майбутнє нашим дітям, нашій країні.
І я вам дуже вдячна за те, що продовжуєте цю справу. І це дійсно маленькими кроками робимо велику роботу.
Так.
Друзі, це був проект «Я залишаюсь тут». Залишайтесь на телеканалі «Віта».